Настане день, спочатку буде ранок, затихнуть всі гармати, буде тихо. Настане день — і знов буде світанок, й не буде в Україні більше лиха. Настане день, і змучений народ зітре сльозу з обличчя, вкрите болем. Настане ніч, і звук сирен нема. Вже досить нам, і так доволі. Настане день, і на руїнах школи вже вчитель в класі проведе урок. І увага не на телефон, коли тривога, а в себе в класі, боляче було. Настане день, і воїн ляже спати у себе вдома, у своїй сім'ї. А зараз має всіх він захищати. Пішов на фронт, йому низький уклін. Настане день, а зараз треба згуртуватись. Для наших хлопців робимо усе. Хто свічку, бронік, їжу хтось готує. Безмежна вдячність воїнам за все.